Місце зустрічі незмінне. Це про черговий семінар-тренінг громадської організації «Край», який вже традиційно проходить у Бродівській центральній районній бібліотеці. Кого цього разу запросили на зустріч? Дивіться далі.
Із задоволенням відвідавши два попередніх семінари-тренінги, учасники заходу знову зібралися у дружньому колі на третій. Так, заключний семінар-тренінг пройшов восьмого липня. Під час доповіді «Позитивні аспекти ревіталізації закордонних історичних місць» Олег Рибчинський, кандидат архітектури, доцент кафедри реставрації архітектурної і мистецької спадщини Інституту архітектури Національного університету Львівська політехніка, розкрив питання терміну ревіталізації, її напрямки, звернувши особливу увагу на участь в цьому процесі громади. Присутні ознайомилися з прикладом ревіталізації у Великобританії, Франції, Данії, Німеччині, Польщі, Словаччині та Італії. Аналізуючи різні закордонні приклади, фахівець проводив паралелі з містом Броди, а також з досвідом ревіталізації окремих українських міст – Львова, Жовкви, Івано-Франківська. Олег Рибчинський наголосив на унікальності Бродів як ідеального міста, зазначив про важливість збереження історичного ландшафту, міської панорами.
Перше, треба працювати стратегію. Якщо говорити про якісь, ну, стратегію повинні опрацьовувати громадські організації, представники органів місцевої влади і активні містяни. Я не можу за них цю стратегію опрацювати, бо вони живуть у Бродах, а не я. Але для мене, як для е, людини зі сторони, тим, що може бути брендом для Бродів, це активне використання, першочергове, активне використання його фортифікації, системи бастіонів, оцього прясла зовнішніх укріплень. Не стільки навіть замок, ринкова площа чи е, церкви, синагога. Вона все потягнеться згодом. Але коли в Бродах буде те, що їх відрізняє від інших міст, коли буде активно включене в процес функціонування міста бастіони, фортифікації, нехай вони будуть мати там рекреаційно-відпочинкову, оздоровчу функцію, десь на якомусь бастіоні буде поставлений муляж гармати, десь буде невеличка доріжка з випозичальнею роверів. Воно буде все функціонувати і відрізняти оці Броди від Львова, від Жовкви, від інших міст, де подібних речей просто нема. А в Бродах вони ще збережені і можуть бути заакцентовані довкола оцієї старої частини замок і включаючи оці всі території середмістя. Це коли говорити про простір. А всередині безпосередньо е, дуже важливо відтворювати первинне призначення торгівельне, бо Броди завжди були видатним і визначальним торгівельним містом. Обов'язково, бо навіть і сьогодні географічне розташування Бродів говорить про те, що вони можуть функціонувати як серйозна е, Гуртівня велика, бо є і е, залізниця, і є траса на Київ, яка не використовується належним чином. Якщо я говорю про отаке зацікавлення економічне Бродів, вона не використовується активно.
Е, Таке е, питання в тому ж контексті. Що роби, що би ви робили з єврейською спадщиною?
Єврейську спадщину треба, зараз треба її зберегти.
Я розумію, я перепрошую, я розумію, що ви архітектор, тут воно не зовсім е, до вас питання, але тим не менше.
Так, так. Ну, обов'язково треба зберігати, бо це вже, ну, на мою думку, це не стільки єврейська спадщина, скільки наша спадщина. Я підходжу з цих позицій. Бо коли ми говоримо про класичне історичне українське місто, то на відміну від інших міст, е, німецьких, французьких чи навіть польських, вони не можуть похвалитися тим, що всередині міста існували настільки потужні громади, що місто було етнокультурно розвинутим, де були громади українські, польські, єврейська, вірменська, шотландська, караїмська, італійська. Коли ми маємо справу з Бродами і з іншими містами, то це вже є наша спадщина. Тому, тому так, треба її зберігати, популяризувати, і на цій спадщині можна також користатися, можна говорити, що вона є ресурсом майбутнього розвитку Бродів, Підкаменя, Сасова, Лешнова чи ще інших міст.
У другій частині семінару свою пропозицію щодо облаштування громадського простору в історичній частині міста Броди представила архітектор Тетяна Дідух-Бірюлькова. Її виступ дав поштовх хвилі дискусій.
Ситуація в Бродах зараз яка, що взагалі вийти нема куди. І от е, я б, наприклад, бачив, щоб там нормальні якісь такі кафе відкривалися чи якісь магазинчики. Тобто це все треба передавати в оренду, бо тільки якщо оживуть ті каземати, то тоді той ландшафт можна буде змінити. Бо зараз, поки ті каземати мертві, то там тільки є та харчевня і там всякі там особи кучкуються довкола того всього, там зараз все страшно.
Цікава думка пролунала особисто для мене, так? Про те, що вулиця Стуса і Золота повинні бути пішохідними.
Ні, це дуже добре, це дуже слушна думка.
Це дуже слушна думка, що вулиця Стуса.
Зберігайте те, що маєте, те, що говорить старішина.
Коли я прослухала сьогодні, м, е, от побувала на цьому е, зібранні, багато чого для себе е, дізналася і зрозуміла, що я таки правда є небайдужа. Якщо, е, і тут всі люди, які є, всі небайдужі до проблем нашого міста.
На завершення заходу менеджер проекту Василь Стрільчук підвів підсумки трьох проведених семінарів-тренінгів та проінформував присутніх про наступні дії проекту, запросивши до подальшої співпраці. Також Олег Рибчинський поспілкувався з представниками громадської організації «Край» та співробітниками Бродівського історико-краєзнавчого музею.
А після невеликої прогулянки історичним середмістям Бродів були обговорені питання подальшої співпраці, зокрема щодо реставрації музейних предметів з каменю, а також окремих елементів історичного середовища міста.
Отже, ну такий невеличкий підсумок, що ми провели три семінари. Так, три семінари, вони в одному напрямку ревіталізація культурної спадщини, але вони всі три були різні. Отже, ну перший семінар Тарас Возняк. Тарас Возняк, який нам представив от різний досвід практичний і, скажімо так, подав нам оцю ідею, такий напрямок, так, от напрямок цього брендінгу. Брендінг, ревіталізація, от, е, пошук, пошуку цього такої родзинки, яка може, ну, довкола якої оця ревіталізація Бродів може закрутитися, чи один з напрямків. Другий у нас був напрямок, другий семінар, це була пані Олена е, з Бірюліна з Луцька, так, вона показала от культурну спадщину, це історичне середовище, минуле, як спосіб комунікації громади. Теж такий специфічний напрямок, але це також тобто, історія як площадка, як комунікація чи музей і культурна спадщина як можливість от такого спілкування усередині громади, пов'язання актуальних проблем сьогодення з проблемами і їх вирішенням у минулому. Тобто такий, такий був напрямок, напрямок цього оживлення історії і використанням для користі громади. Ну і сьогоднішній цей семі-, наш семінар, такий тренінг, який провів пан Олег, ну, він дуже гарний висновок зробив, я тут навіть не маю що додати. Він сказав ту формулу, так, основну, цей, ми на тому першому такому етапі, я сподіваюся, що воно буде мати своє продовження, цей етап, коли і фахівці, і люди, які безпосередньо впливають на це, ну і, і представники громади, які пов'язані з різними галузями, працюють в різних галузях, вони обмінялися думками, окреслили ті проблеми. Бачимо, і працює креативна провінція, так, яка там десь ту тему Йозефа Рота, брендингу працює. Зараз от дійсно піднімається питання щодо облаштування архітектури. Я думаю, також воно буде десь враховано, і коли міська рада буде щось робити, то, можливо, ми будемо мати ті ще такі круглі столи. Я думаю, що і Роман Степанович, і Дмитро Євгенович десь нас покличуть, може, ми скажемо свою думку. Хай вона буде не зовсім правильна, не зовсім вписується фахівців, але вона буде мати, ну, якесь, якось враховуватися буде. Броди – це історичне місто, і ми мусимо це врахувати, ми мусимо це використати не тільки для, так, історії заради історії, використати на благо громади в різних ракурсах, як рекреація, як розвиток туризму і заробляння грошей, як місце для спілкування, і комфортне місце для відпочинку, для, для виховання, для, для просвіт, для освіти і так далі і тому подібне.
Загалом в семінарах-тренінгах було задіяно близько ста учасників. Це представники громадських організацій, науковці Бродівського історико-краєзнавчого музею, представники органів місцевого самоврядування і влади, методисти райно, викладачі Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, вчителі міських шкіл, бібліотекарі, архітектори, краєзнавці та представники інших структур.
Саме такі зустрічі викликали у небайдужих жваві обговорення, бурю позитивних емоцій, бажання діяти і працювати в різних напрямках, проявляти інтерес до історико-культурної спадщини рідного міста. Наразі клуб «Креативна провінція» обговорює організацію фестивалю, присвяченого творчості Йозефа Рота, що міг би бути брендом міста Броди. А головна мета – збереження культурної спадщини – об'єднала бродівську громаду, що дбатиме про виховання нового покоління бродівчан.